Так, значить, лекція 7. Так, лекція 7. Рівновага тіла з урахуванням тертя. Значить, сили тертя. Давайте розберемо, як же зміниться рівновага сили з урахуванням тертя. Значить, розглянемо спочатку тертя ковзання. Значить, сила тертя ковзання – це сили, які виникають при ковзанні одного тіла по поверхні іншого, і які спрямовані протилежно швидкості відносно руху тіла, тобто гальмують його рух. Ось бачимо на рисунку 1.32 показано сила, рух тіла із тертям. Значить, розглянемо шорстку площину, по якій рівномірно рухається тіло вагою Q під дією зовнішньої сили P. Складемо розрахункову схему, розглядаючи всі сили, які діють на дане тіло. Як відомо, опорна площина, яку умовно вважаємо як гладеньку площину, створює нормальну реакцію поверхні або силу нормального тиску. Ось вона, бачите? Сила N. Сила N. А в бік протилежний напрямок дії сили P буде діяти сила тертя F тертя. Ось сила F тертя. Бачимо ось F. Це значить, що сюди здійснюється рух. І P – це зусилля, яке забезпечує рух нашої сили. Далі.
Внаслідок контакту шорстких поверхонь, вектор якої прикладений до точки О, покажемо осі координат x, y. Оскільки тіло перебуває у стані рівновазі, то є можливість скласти рівняння рівноваги тіла під дією плоскої системи збіжних сил. От запишемо рівняння рівноваги. От проекція всіх сил на вісь Х, да? Це буде P мінус F тертя. І P на вісь Y це буде нормальна реакція на вагу. З першого рівняння отримуємо P, що дорівнює F тертя, з другого рівняння мінус N дорівнює Q. Таким чином, сила P зрівноважується силою тертя F тертя, а нормальний тиск N дорівнює взагалі вазі тіла Q. Значить, що ж являє собою сила тертя? Як встановили французькі фізики Гільйом Амонтон та Шарль Кулон у 1669 році, сила тертя F пропорційна силі нормального тиску N. Тобто F тертя дорівнює F на N, де F – коефіцієнт пропорційності. Значить, як було встановлено пізніше, коефіцієнт пропорційності F є коефіцієнтом тертя ковзання. Спочатку вважалося, що коефіцієнт тертя ковзання F не залежить від величини площі контакту тіл, швидкості руху тіл та від інших факторів. Однак подальші дослідження показали, що коефіцієнт тертя ковзання навпаки залежить від багатьох факторів: від природи тіл, від стану поверхень, що контактують, від температури, вологості тощо. Значить, кут та конус тертя. Розглянемо горизонтальну шорстку поверхню, на якій розташовано тіло. Як і в попередньому випадку, покажемо сили, які можна прикласти до тіла. N – реакція поверхні або сила нормального тиску, та сила F тертя. Додамо геометрично ці сили і отримуємо повну реакцію поверхні R. Вона буде дорівнювати R дорівнює N плюс F тертя. Тобто, ось бачимо реакцію складову, дивіться, сила тертя N і рівнодійна, да? Конус тертя. Ось, оце кут Фі, оце називається конус тертя. Тепер проведемо крізь точку, де прикладені сили нормаль N, і покажемо кут Фі, під якими реакція R відхилена від нормальної N. Таким чином, кут тертя F – це кут, який утворює рівнодійна нормального тиску N і сила тертя F тертя, або повноцінна реакція шорсткості поверхні R з нормальною N до поверхні.
Визначимо цей кут φ, і як бачимо з рисунку 1.33, тангенс φ дорівнює F тертя на N. Проте з виразу маємо, що F тертя дорівнює F тертя на N. Якщо прирівняти ліві частини виразів, то F дорівнює тангенс φ. Таким чином, коефіцієнт тертя ковзання F дорівнює тангенсу кута тертя F. З цього випливає, що коефіцієнт тертя ковзання є безрозмірною величиною. Визначити кут тертя також можна, якщо розглядати рівномірний рух тіла по похилій площині. Нехай площина, по якій рухається тіло вагою G, нахилена до горизонту під деяким кутом φ, таким, що рух тіла буде рівномірним. Проведемо крізь точку, де прикладені сили і нормаль N. Далі розглянемо вагу тіла G та складові G на синус φ та G на косинус φ. Складова G на синус φ намагається рухати тіло донизу, але цьому заважає сила тертя F, напрямку, який протилежний напрямку складової G. Якщо показати всі координати x, y, вважати, що тіло перебуває в стані рівноваги під дією плоскої системи збіжних сил, то можна скласти систему двох рівнянь рівноваги. От бачимо, да? Похила площина, так? Знову ж те саме, ось нормаль до поверхні і вага, але вже бачимо, воно під кутом, так? То тоді маємо F тертя мінус F тертя плюс G на синус φ дорівнює нулю, і N мінус G на косинус так само дорівнює нулю. З першого рівняння отримуємо значення сили F, яке дорівнює G на синус φ. А з другого рівняння отримуємо значення нормальної реакції похилої площини N дорівнює G на косинус φ. Далі, якщо підставити 1,75 та 1,76, 1,72, матимемо, що if F дорівнює тертя на N і дорівнює G на синус φ, і G на косинус φ дорівнює тангенс φ. Звідси бачимо, що в даному випадку кут φ і є той кут, на який відхилена від нормалі N повна реакція R поверхні при геометричному додаванні сили N та F тертя. Цілком очевидно, що якщо кут нахилу похилої площини до горизонту буде більшим, ніж φ, то тіло почне рухатися по похилій площині з деяким прискоренням. Якщо змінювати напрямок зовнішньої сили P, що прикладена до тіла, то напрямки сили тертя F також будуть змінюватися. Тоді рівнодійна R повної реакції поверхні також буде відхилятися від вектора N на один і той же кут φ, утворюючи конічну поверхню. У разі повного обертання реакції R навколо вектора R, N, вона утворює конус, кут якого при вершині дорівнює 2 φ. От кут при вершині якого дорівнює 2 φ.
Тут один фі, а тут ще буде, якщо 2 фі. Таким чином, конус тертя – це круговий конус, кут якого при вершині дорівнює подвійному куту тертя. Зрозуміло, так? З поняття конуса тертя випливає таке правило. Якщо зовнішня сила P, що прикладена до тіла, розташована всередині конуса тертя, то якою б великою вона б не була, вона не зможе зрушити тіла з місця. Це пов'язано з тим, що при збільшенні жодної сили P нормальна реакція N, а з неї і сила тертя F буде зростати швидше, ніж рушійна сила, що є проекцією сили P на горизонталі. От бачимо, да? Якщо є якась сила P, да, то, скажімо так, оця сила, яка прикладена у оцьому конусі тертя, да, вона не зрушить тіло з місця. Лише вона, якщо вийде за межі цього тіла, тоді вона його зрушить. Зрозуміло, так? От що таке конус тертя, от бачите, показано на цьому малюнку. Далі, рівновага тіла на похилій площині. Розглянемо тіло на похилій площині, кут нахилу якої до горизонту дорівнює альфа. Вага тіла дорівнює Q, і до нього прикладена зовнішня сила P, яка викликає рівномірний рух тіла вгору швидкістю V дорівнює константа. Вважаємо, що тіло перебуває в стані рівноваги, а тому можна використати рівняння статики. Складемо розрахункову силову схему. До тіла буде прикладена реакція поверхні N або сила нормального тиску, сила тертя F, напряму якої протилежний напрямку руху тіла. От бачимо, да? Далі складемо рівняння рівноваги у вигляді 1,18, враховуючи, що тіло перебуває у рівновазі під дією плоскої системи збіжних сил. От бачимо, сума буде P1 на F тертя мінус Q на синус альфа дорівнює 0 і на вісь Y N мінус Q на косинус альфа дорівнює 0. З другого рівняння знаходимо реакцію поверхні N і маємо N дорівнює, ну зрозуміло, да, перенесли Q сюди, N дорівнює Q на косинус альфа. А з першого рівняння значення сили P1 матимемо P1 дорівнює F тертя плюс Q на синус альфа. Оскільки F тертя дорівнює F на N, то враховуючи, маємо F тертя дорівнює F на Q на косинус альфа. Підставимо в 1,80 і отримаємо P1 дорівнює F на косинус альфа плюс Q на синус альфа і дорівнює Q на синус альфа плюс F на косинус альфа. Тепер, якщо не прикладати силу P, то тіло буде рухатися з прискоренням донизу. А тому визначимо таку мінімальну силу P2, при дії якої рух тіла донизу був би також рівномірним і щоб тіло також було у стані рівноваги. Складемо і для цього випадку розрахункову силову схему. Вона буде відрізнятися від попередньої тим, що сила тертя F буде за напрямком співпадати з силою P2. У цьому випадку рівняння рівноваги можуть бути також складені у вигляді 1,18. Ну, записали рівняння рівноваги. Як і в попередньому випадку, визначимо силу F тертя. Вона буде дорівнювати F тертя дорівнює F на Q на косинус альфа. Підставимо дане значення сили тертя F тертя у перше рівняння і маємо P2 дорівнює Q на синус альфа плюс FQ на косинус альфа і Q дорівнює множиться синус альфа мінус F на косинус альфа. Порівняємо вирази. Як бачимо, зовнішня сила P буде мати значення в межах P2 менше P менше P1, то тіло буде у стані спокою, і використовувати формулу 1,69 для визначення сили тертя F в цьому разі не можна. Вирази 1,82 та 1,84 можуть бути використаними при розв'язанні задач на рівновагу тіла, що перебуває на похилій площині. Тертя кочення. Тертям кочення називається опір, який утворюється при коченні одного тіла по поверхні іншого. Уявимо каток радіусом R, який котиться, напрямок обертання показано стрілкою, по поверхні під дією сили P, яка може бути прикладена або до центра катка, або до його верхньої точки. На поверхні каток утворює колію, а тому попереду катка з боку поверхні діє нормальний тиск у вигляді розподіленого навантаження. Це навантаження можна змінити зосередженою силою N, результуючої реакції, яка буде віддалена від вертикальної осі катка на площині К в момент зрушення катка з місця. Ця величина К, яка має розмірність довжини, і є коефіцієнтом тертя кочення. Якщо каток рівномірно обертається, рівномірно рухається, тобто коли N дорівнює константа, то сили, які до нього прикладені, зрівноважені. Визначимо алгебраїчну суму моментів всіх сил відносно точки А. Розглянемо спочатку перший випадок, коли сила P1 прикладена до центра катка, матимемо МА сили дорівнює 0, НК на P1R, так само, ось дивіться, N на К, да? Ось плече, на P1 на R дорівнює 0. Значить, далі. Хлопці, тихенько. Так, мінус ПР.
Далі, оскільки момент М опору дорівнює N на К, то P1 дорівнює НК на R або М опору на R. Розглянемо далі другий випадок, коли сила P прикладена до верхньої точки катка. У цьому випадку рівняння рівноваги матиме наступний вигляд. І от бачимо цей вигляд. Звідси P2 дорівнює НК на 2R і дорівнює М опору 2R. Якщо порівняти, то можна бачити, що в другому випадку до катка треба прикласти двічі менше зусилля, ніж у першому випадку. Далі, тертя нитки об циліндричну поверхню. Найбільш розповсюдженим типом передачі обертального руху є так звана пасова передача. Так, пасова передача. Найбільше розповсюдженим типом обертального руху є так звана пасова передача, в якій рух від одного циліндричного шківа ведучого передається до другого за допомогою гнучкої в'язі, в даному випадку гумового паса. При цьому на ведучому валу, який примусово обертається, який охоплює гнучке тіло, нитка, виникають сили тертя, які і спричиняють передачу зусиль. Схематично можна показати ведучий шків радіуса R, який рівномірно обертається у напрямку, що показує стрілка. При цьому шків охоплює нитка, пас, кут обхвату якої на шківу буде альфа. Позначимо зусилля, які виникають у нитці, таким чином через P з одного кінця та через Q з другого. Умовно можна показати сили тертя F, що виникає на циліндричній поверхні самого шківа, які мають напрямок протилежний напрямку його обертання, а на поверхні нитки рівні за величиною, але протилежно направлені сили тертя нитки або шківів. За допомогою основних положень статики розділу тертя визначимо зусилля P та Q. Розглянемо взаємодію нитки з циліндричною поверхнею шківа і знайдемо співвідношення між силами P та Q при заданому куті обхвату шківа ниткою альфа. Складемо силову схему, умовно розглядаючи шків, який рівномірно обертається, а нитка навпаки перебуває у відносному спокої. Центр шківа позначимо буквою О, його радіус R, сили P1 і Q прикладені відповідно в точках B і А.
нитки там, де нитка сходить з шківа. А тому центральний кут АОБ і буде кутом обхвату альфа. Виділимо на куті альфа обхвату шківа ниткою нескінченно малий елемент нитки ДЕ, довжина якого буде дорівнювати DL дорівнює R на DQ, де DQ – центральний кут нескінченно малої дуги нитки ДЕ. Далі розглянемо рівновагу елемента ДЕ, приклавши до нього такі сили: силу тягу, силу натягу, яка прикладена до точки Е, силу натягу, яка прикладена до точки Д, причому D – різниця натягу, яка обумовлена наявністю сили тертя. Далі поділимо кут DQ навпіл і проведемо через точку С на дузі ДЕ осі Q і N. Десь крізь точку С проходить нормальна сила тиску нитки. Оскільки елемент ДЕ перебуває у рівновазі, то різниця натягу ДЕ зрівноважується силою тяги шківа по нитці, яка буде прикладена у точці С, розташована на дотичній тау і буде дорівнювати D дорівнює F помножити на dN, де фі – коефіцієнт тертя ковзання. Кут нахилу T до T плюс dt до осі тау буде дорівнювати dQ на 2. Складемо рівняння рівноваги елементу DE під дією прикладених сил, для чого спроєктуємо всі сили на осі тау і N і отримаємо рівняння 1.19. З першого рівняння системи знайдемо dt, для чого розкриємо дужки і отримаємо дане рівняння. Враховуючи, що косинус dq на 2 дорівнює одиниці, оскільки тау дуже малий, скоротивши t косинус тау на 2, а також на підставі виразу 1,91 маємо, значить, перетворимо друге рівняння системи до такого вигляду. І якщо врахувати, що при дуже малому куті синус dq на 2 є нескінченно малою величиною, крім dt, є такою ж нескінченно малою величиною, то їх добуток є вже нескінченно малою величиною вищого порядку, якою можна знехтувати. Крім того, якщо врахувати, що при малому куті синус dq на 2 дорівнює dq на 2, будемо мати, що 2t dq на 2 дорівнює dn, або dn дорівнює тау dq.
Підставимо отримане значення dn у вираз і маємо dt дорівнює dt тау помножене на F. Обчислимо визначені інтервали від лівої та правої частини виразу. При цьому величину натягу T змінюється від початкового значення Q до кінцевого P, а кут тау має початкове значення 0 і змінюється до кінцевого значення альфа. Таким чином, межі інтегрування визначені і матимемо. Значить, розв'язок буде наступний. Ось він представлений на даній схемі. Значить, таким чином, з останнього виразу бачимо, що зусилля P є більш від зусилля Q в E FA разів. Залежить від коефіцієнту тертя F та кута обхвату альфа і не залежить від радіусу шківа R. Цілком зрозуміло, що хлопці, ну що не розумієте, що заважаєте. Заспокойтесь. Цілком зрозуміло, що при відсутності тертя F дорівнює 0, зусилля Q і P будуть дорівнювати одне одному. І вираз носить назву формули Ейлера. Наведемо приклад розрахунку зусиль у вітках пасової передачі, яка наведена на рис 1.41. Як бачимо, з рис 1.41 кут обхвату пасом ведучого шківа альфа дорівнює π, коефіцієнт тертя гуми по сталі F дорівнює 0,23. Тоді Е дорівнює 2,7 у ступі 0,23, P дорівнює 2. Отже, маємо P дорівнює 2Q. І от у нас наведені питання для самоконтролю по тих питаннях, яких ми щойно пройшли з вами.